Зробити в стилі реклами – це не круто, але розказати, як воно все відбувається, ну, щось можливо. Знаєте, це як апгрейд. Апгрейд звичайної людини до навичок Джона Віка. <laughs>
З шостої точки рухайся повільно.
Ви будете підривати і стріляти стільки, скільки потрібно, а деколи навіть і більше.
Я прийшов в цей підрозділ, бо мені не вистачало драйву.
Я маю перевірити групу, чи вона
зможе виконати будь-яке з цих завдань.
Більш така є підготовка, яку я не отримував в Д Ш В.
Ферма наша!